Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Зараз я вам показую кущі лохини, які я придбала зовсім недавно, десь тиждень назад. І сьогодні я купила нову покупку для посадки цієї лохини, я придбала контейнери-горшки. Я довго думала, яким чином мені висаджувати. У нас лужна земля, тому просто в ґрунт я посадити не можу. Розглядали різні варіанти, але зупинилися саме на контейнерах. Думаю, що це буде найкращий варіант. Зараз кур'єр Нової пошти привіз нам ось таку посилку, упаковані три горшки. Ну, вони такого великого розміру, вісімдесят літрів об'єм, десь близько шістдесяти сантиметрів, там п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять діаметр цього горшка і висота сорок шість з половиною сантиметрів. Це самі ідеальні умови для посадки лохини. Яма потрібна їй глибиною тридцять п'ять сорок сантиметрів, а ширина десь п'ятдесят шістдесят сантиметрів. Тому цей контейнер повністю задовільняє, <clears throat> вибачте, задовільняє потреби кущів лохини. Отак вони виглядають. Це італійська фірма, ціна такого горшка триста тридцять гривень, але з доставкою він коштує більше чотирьохсот гривень. В нашому місті купити такі горшки я не могла. Я знайшла тільки будівельні тази такого розміру по вісімдесят літрів, але вони коштували дорожче, і доставка також мені потрібно було якимось чином їх перевозити додому. Отак виглядає цей горшочок в порівнянні з сім з половиною літрів горшком в самого куща. Є там отвори в, на, на самому дні, але я думаю, що ми, мабуть, зробимо ще один отвір. І коли я буду висаджувати, я вам покажу, яким чином я буду готувати субстракт. Його я буду готувати сама. Куплю торф окремо і куплю інші матеріали. Дякую вам за увагу, всього вам доброго, до побачення.